Апельсин з вітаміном С.
Ромео! Ромео! Intanto è ancora là!
Ромео в Макдоналдс. Що його спокусило? Пікантне Макіталія меню та вишукане Чикен Італьяно меню, а також Макфлурі капучино та спокусливий пан салат із новим соусом по-італійськи. Італійські тижні в Макдоналдс.
Giulietta! Giulietta!
Silenzio, basta! È andato al McDonald's!
Макдональдс, кожен раз гарний час.
Імунал – ефективний захист від грипу та застуди. Відтепер також у таблетках.
Зачекай хвилинку.
Так, Люба. Коли ви користуєтеся Clairol Herbal Essences, час зупиняється. Ви насолоджуєтеся рослинними екстрактами і їхньою природною силою. Ваше волосся буде таким чудовим, ніби ви доглядали його все своє життя.
Я готова.
Знаєш, я вже мало не пішов.
Clairol Herbal Essences – цілком природне бажання.
Шановні покупці, на третьому поверсі нашого універмагу
А більші гаманці у вас є?
Галантерейні вироби в асортименті.
Сумка в сусідньому відділі.
А ти готовий виграти кругленьку суму? Збирай червоні кришечки оболонь і вигравай гроші.
Ну, а ще більше у вас є?
Завтра утром вам обоим лететь в Портланд. Найти жену Криспа и предложить ей свободу от обвинений в обмен на свидетельство против мужа.
Чем могу служить?
Я Джон Кимбл, ваш новый воспитатель.
Знаете, детский сад как океан. Всегда надо быть настороже.
Молчать!
Нет, пара таких дней, и он сам уйдет.
Знаете, вы теперь мои. Я ваш хозяин. Я буду шериф, а вы мои помощники и ученики.
Я не полицейский, я принцесса.
Пора сделать из вас настоящих людей.
Дитсадковий поліцейський. Сьогодні о сімнадцятій двадцять.
Извините, я забыл представиться.
Арнольд Шварценеггер.
Я не имею понятия, какой из вас полицейский. Но педагог очень хороший.
Возразить нечего.
Афродіта, кажуть, вийшла із піни морської, а цю дівчину породив землетрус. І як вам наша красуня? Оригінальна, неперевершена, фантастична. Ви в захваті? Ще пак. Адже це дівчина із Енсіно.
На Інтері восьмого лютого о шістнадцятій.
Пустіть, що відбувається?
Замовкни. Ми веземо тебе на побачення з батьком.
З моїм батьком?
Новий хрещений батько, непомітний раніше гангстер, перетворюється на могутнього мафіозі. Діно досягає вершин мафії. Діно Капіско.
Яблуко від яблуні недалеко падає.
Не збагну, чи ти кмітлива, чи не сповна розуму.
Ця донька гідна свого батечка.
Принцеса мафії.
Я його дочка.
Адже це сам лейтенант Коломбо, правда, в дещо в іншому образі.
Коли я стану хрещеним батьком, ви про це дізнаєтесь першими.
Я уб'ю цього засранця.
Пітер Фальк в комедії «Булочка» на Інтері восьмого лютого о вісімнадцятій п'ятнадцять.